Монтуємо гібридний інвертор в Тарасівці аж на дев'ятому поверсі, якраз під час відключення світла. Кабель канал у нас, блекаути.
Блекаути.
Юра, покажи, використовуємо
Підручні матеріали.
уголки,
Шуруповерт молоток.
внутрішні, наружні, щоб все було красиво. Далі підзнімемо, як воно вийшло. Вже змонтували таке резервне живлення, інвертор на три і п'ять, А В Р змонтували для того, щоб не обмежувати, не обмежуватись потужністю інвертора. Автомат живлення на інвертор, з інвертора, ну, реле напруги на ввід всієї квартири. Ось так змонтували кабельний канал. Тут в коридорі. Там теж кути в нас стоять. Тут у нас заглушечка стоїть. Ну, тут ми нічого не міняли, все так, як було, так і залишилось. Тому звертайтесь, якщо буде потрібна допомога.